Виконуємо номер 157 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Під час сушіння яблука втрачають 82% своєї маси. Скільки потрібно свіжих яблук, щоб отримати 54 кг сушених? Оскільки 82% своєї маси яблука втрачають при сушінні, то знайдемо, скільки відсотків маси яблук залишилось. Для цього 100% віднімемо 82%. Маємо 18% і пояснюємо маси яблук залишилося. Ну, а тепер 18% це і є 54 кілограми. А тепер знайдемо число за значенням його відсотка. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. 54 ділимо на 18 і множимо на 100. 54 поділити на 18 це буде 3, і множимо на 100, маємо 300 кілограмів. Потрібно свіжих яблук. Записуємо відповідь. 300 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно свіжих яблук, щоб отримати 54 кілограми сушених, якщо під час сушіння яблука втрачають 82% своєї маси. Номер 157 виконано.